Залежні від електроенергії, у нас все. Машинка не працює, виріб не відшитий, вчасно не відправлений замовлення. Підстраюємося, що робити? Є замовлення, є хлопці, яким потрібна наша робота, і тому ми працюємо.
Одяг для військових за індивідуальними замовленнями шиють на цьому підприємстві у Кропивницькому. Протягом майже місяця, відколи почали відключати електрику, підлаштовують виробництво до графіків, розповідає засновниця підприємства Марія Величко.
Покажу вам ще. Це кітель. Такий кітель ми відшиваємо цілий робочий день. Якщо немає світла, то ми відшиваємо його два робочі дні. А від електрики в нас залежить все. От, світло вимкнули, працювати ми не можемо зараз. Так, і це вимкнули його. Ну, його вимкнули по графіку. Праска, швейні машинки, все, все залежить від електрики.
До відключення електроенергії, говорить, працювали з дев'ятої ранку до шостої вечора. Нині графік скоротили вдвічі.
Багато замовлень на жіночу форму. От, наприклад, є в нас в асортименті от штани такі для вагітних захисниць. Замовлення в нас по всій Україні. Звісно, складно, тому що буває таке, що відключають світло навіть через дві години, і це у нас всього виходить дві-чотири години робочого дня. Отак от. Ми приходимо пізніше, йдемо раніше. Мені здається, що зараз немає бізнесу, якому в таких умовах легко працювати. Щоб нам, в принципі, не били по нашим станціям, це було б найкраще, що могло б статися. В людей залежить зарплата від кількості замовлень і від того, яку кількість цих замовлень вони відшиють.
Шиють одяг четверо працівниць. Швачки, які працюють неповний день, беруть замовлення додому.
І генератор його треба таскати, і бензином заправляти. Я використовую виключно якісні матеріали, собівартість цих виробів надзвичайно висока. І так, я сплачую податки, забезпечую робочі місця. Так як у нас замовлення, замовлення йдуть через соціальні мережі, то відсутність світла впливає на відсутність інтернет-зв'язку. І, відповідно, через те також нас менше бачать, і замовлень, відповідно, також менше.
Кіровоградобленерго самостійно не формує графіки відключень електроенергії в області. Це робить Національна енергетична компанія «Укренерго». Графіки можуть бути погодинні, можуть бути аварійні. Це залежить від дотримання лімітів споживання електрики, пояснила речниця Кіровоградобленерго Олена Данільченко.
На дванадцяте червня за розпорядженням НЕК «Укренерго» по всій території Кіровоградської області з п'ятнадцятої години до двадцять третьої години будуть застосовані графіки погодинних відключень. Друга черга з п'ятнадцятої години до сімнадцятої години. Третя черга з сімнадцятої години до дев'ятнадцятої години. Четверта черга з дев'ятнадцятої години до двадцять першої години. П'ята черга з двадцять першої години до двадцять третьої.
Попередньо на сьогоднішнє число для першої і шостої черги графіки відключень застосовуватись не будуть. Окрім застосування графіків погодинних відключень, світла може не бути через аварії та планові ремонтні роботи.
Попри роботу генератора і витрати на пальне, Марія Величко каже, ціну на форму не підвищуватиме. Зробить це лише, якщо збільшиться тариф на електроенергію. Нині він для підприємств вісім гривень тридцять дев'ять копійок за кіловат-годину. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.